Добрий день! Мене звати Паранько Вікторія, і я працюю у Чумаківській громаді на посаді керуючої справами виконкому сільської ради. Нещодавно я дізналася про резиденцію ідей, яка відбудеться у Львові наприкінці лютого за ініціативи Cities for Cities, і мене зацікавила ця подія. Я мрію бути серед невеликої кількості людей, які матимуть можливість вчитися, переймати досвід, налагодити стосунки з іншими учасниками, а головне – попрацювати над розробкою комунікаційного плану для власного проєкту. Одним із моїх обов'язків на посаді є комунікація. І хоча я не маю досвіду міжнародної комунікації, але ж головне мати бажання навчитися цьому. А тим більше, якщо це реальна можливість налагодити стосунки з міжнародними партнерами і зробити разом дійсно важливу справу задля наших мешканців і нашої громади. Сподіваюся, моя активна позиція, позитивний настрій і велике бажання приведуть мене до резиденції ідей.